Слава Україні! Я Олег Криштопа, і це історія для дорослих. У нашому патріархальному світі історію писали переважно чоловіки, тож не дивно, що саме чоловіки цю історію здебільшого і наповнювали. Але це, м'яко кажучи, перебільшення. Україна багата своїми видатними жінками. Вони ставали княгинями, королевами, султанками, мали вплив у політиці, створювали всесвітньо відомі полотна, виступали на сценах у культурних столицях світу і чули гучні овації, писали книги, підкорювали військову справу, робили наукові відкриття та досягали перших місць у спорті. Ми вирішили згадати принаймні деяких із них. Підписуйтесь на канал «Історія для дорослих». Ми відновлюємо справедливість. Якщо вам подобається те, що ми робимо, можете підтримати наш канал на платформах Patreon та BuyMeACoffee. А тепер до найвизначніших жінок в історії. Почнемо з першої леді.
And what we discovered, Ukrainian resistance has a female face.
Ні, не з Олени Зеленської, а іншої першої леді. Справді першої. Знайомтеся, одна з небагатьох жінок-керівниць європейських країн у середньовіччі – Ольга. Достеменно невідомо, де й коли народилася Ольга. Відомо лише, що вона вийшла заміж за князя Ігоря, ймовірно, у 903 році, і народила йому єдиного сина Святослава. У 945 році стала вдовою, бо її чоловіка вбили. Протягом наступних 15 років, поки Святослав був малий, Ольга керувала державою самостійно. Проте навіть коли син виріс і формально очолив Русь, його мати все одно тримала владу в своїх руках і контролювала усі аспекти життя країни. Адже Святослав постійно був в походах.
Ба, я йду гулять.
Яке гулять? Яке гулять? Війна на дворі.
Але повернімося у 945 рік. Чоловік Ольги, князь Ігор, вирішив двічі взяти податок у древлян. Тим це не сподобалося, і вони його вбили. Ольга вирішила жорстоко помститися. Не тому, що була дуже кровожерливою, просто в іншому випадку її авторитет, тобто влада, тут же б випарувався. Спочатку вона заманила у пастку і поховала живцем послів від древлян, що принесли їй звістку від князя Мала. Той захотів взяти княгиню в дружини, однак жінці вистачило і одного шлюбу. Невдовзі Ольга другий раз отримує звістку від Мала. Той присилає вже не аби кого, а бояр і купців, щоб ті знову запропонували княгині шлюб. Їх жінка не жаліє теж, зачиняє у бані і спалює живцем.
Ну, а для чого я це робив? Ну, мені подобається, як воно горить.
Як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них. Ну, а мені це по приколу. Дивитися, як вони бігають, суетяться, питаються руками потушити, а воно ж ще дужче горить.
У 946 році, щоб остаточно покінчити з древлянами, Ольга разом зі Святославом і військом вирушає в похід. Княгиня бере із Коростень столицю вбивць чоловіка в облогу.
Двері відкривайте! Двері відкривайте, ноги витирайте!
Княгиня вигадує одну хитрість, фактично перші безпілотники в історії. Вона просить мешканців із Коростеня прислати їй по 3 голуби та по 3 горобці з кожного двору. Коли ж наступає ніч, дружинники Ольги прив'язують до лапок птахів трут, підпалюють його та випускають птахів на волю, і ті летять додому. На ранок від столиці древлян не залишається нічого.
Оце так несподіванка.
Зміцнивши своє становище у Києві гучною перемогою, Ольга укріплює внутрішній стан держави, а саме вводить місця збору данини та обсяг данини, погости та уроки. Першою впроваджує в Київській Русі реформи, які дозволяють державі вступити на шлях економічного розвитку і згодом перетворитися на одну з наймогутніших країн світу. Княгиня також організувала полювальні угіддя, аби продавати цінне хутро іншим країнам.
Нам потрібно не тільки часу, нам потрібно гроші, тому що ми розуміємо, що нам не потрібні гроші, не забирайте у нас гроші.
Завдяки зусиллям Ольги на Русі почало зароджуватись кам'яне будівництво. Першими кам'яними спорудами стали заміський будинок Ольги та міський палац. А ще Ольга прийняла хрещення і сприяла його розвитку у Київській Русі. Ця мудра і сильна жінка, видатна історична постать, тримала у своїх руках владу 17 років, зміцнивши Київську Русь на багато століть. Пізніше княгиню було канонізовано, вона стала першою жінкою, яку прилучили до лику святих. Такої честі удостоїлося всього лише 5 жінок у християнській історії, і одна з них українка. Що ж, переходимо до наступної нашої героїні, і це знову перша леді.
And what we discovered, Ukrainian resistance has a female face.
І знову не Олена Зеленська. А зараз про першу першу леді Незалежної України, тобто Української Народної Республіки. Знайомтеся, Розалія Винниченко, дружина генерального секретаря, тобто першого прем'єр-міністра України Володимира Винниченка.
Її справжнє ім'я та прізвище Розалія Ліфшиць.
Кажуть, що ви єврей. Це так?
Єврейка народилася в Орді, перепрошую, в Орлі, у російському Орлі. А все ж Розалія стала українкою ще до того, як це стало модним. Як писав Володимир Винниченко, цитую, «Ми погодилися, що сім'я буде українською і будемо мати дітей тільки тоді, коли мати підготується, оскільки, щоб вони могли бути виховані українцями». Дітей у пари, щоправда, не було. Зате було багато цікавого. Розалія була з багатої родини, вчилася в Сорбонні на лікарку. На другому курсі доля звела Ліфшиць з колишнім політв'язнем Володимиром Винниченком. І вони тоді вдвох одночасно опинилися в італійському курортному містечку Каві ді Лаванія. Зазначимо, що Винниченко був справді красивим і освіченим чоловіком, умів себе гарно подати, у нього часто закохували жінки, тож Розалія не стала винятком. Цікаво, що саме після зустрічі з Винниченком вона почала вчитися гірше в університеті. Отже, у 1911 році пара починає жити у цивільному шлюбі. І ось тут ми зупинимося, аби краще зрозуміти специфіку термінів кохання і шлюб, як їх розумів Винниченко. Від самого початку Володимир і Коха, від слова кохана, так чоловік називатиме Розалію, домовилися про вільні стосунки. Тобто для них було абсолютною нормою мати інші взаємини. Зрештою, цього принципу пара дотримуватиметься навіть після одруження. Винниченко потім напише в своєму щоденнику. Коли я заводжу роман, то моє ставлення до неї не змінюється, а коли в неї захоплення, вона стає до мене байдужою. Але, напевно, не варто в це втручатися, щоб не відняти в неї цієї радості. Про свої любовні походеньки і фантазії Винниченко писатиме у щоденник і створить власну філософію кохання. Кохати можна одночасно двох, трьох, п'ятьох, стільки, скільки вистачить сили та вогню. Любити одночасно можна тільки одного. Врости можна тільки в одну душу, і одна душа тільки може прийняти всю істоту до кінця. А ще всі романи Винниченка ґрунтуватимуться на прямоті та чесності. Зараз ти мені подобаєшся, ми проводимо разом час, однак завтра такого може не бути, і я рухатимусь далі без тебе. Винниченко матиме купу драм, одна з його коханок, а саме Катерина Голіцинська, дружина друга Винниченка, ледь не покінчить життя самогубством після того, як письменник її залишить. Інша жінка, Людмила Гольдмерштейн, звинуватить чоловіка у смерті дитини, яку вона народила від нього. Однак, що популярного ловеласа, що Розалію вільні стосунки влаштовуватимуть. Вона і він не вимагатимуть одне від одного вірності, підтвердження чого знаходимо у щоденнику Винниченка. Ми нічого не обіцяли один одному. Ні вірності, ні кохання, ні щастя, нічого. Так, через 8 років написав Винниченко про цей свій цивільний шлюб. Ось уже йде 9-й рік, і наші тіла без клятв, без заклинань, без санкцій, лицемірних або дурних людей з їхніми комедіями, без нотаріусів, без погроз і різних ланцюгів. Без усього цього наші тіла з'єднані так, як жоден піп не з'єднає.
Винниченко і Коха прожили у шлюбі 40 років. Вони були друзями, завжди цікавими одне одному. Разом мали певне хобі – мандрувати велосипедами і пішки, досліджуючи нові місця та знайомлячись з місцевими. Також подружжя дотримувалося принципу натуризму, що включав у себе нудизм. З 1926-го вони бували на острові на Сені у колі однодумців і практикували зближення з природою. У своєму щоденнику Винниченко згадує, що коли холодно, він на дворі у светрі, а коли тепло, то без нічого. Дітей у пари, як вже згадувалося, не було, однак з першого до останнього дня вони були разом попри революційні події, бідність, холод і скруту та еміграцію, Німеччину і Париж.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Розалія Ліфшиць Винниченко була не просто дружиною політика та письменника. Вона була докторкою медицини, що проходила практичне стажування у кількох паризьких лікарнях. Клініка Некер, що спеціалізувалася на дитячих хворобах, лікарня Божон, лікарня Кочен, психіатрична лікарня Сент-Ан, лікарня Пітіє. Перебуваючи на еміграції, Розалія всіляко намагалася допомагати Винниченку, пробуючи свої сили у вирощенні городини. У 1951-му Винниченко помер. Розалія пережила його на 8 років і до кінця свого життя займалася упорядкуванням спадщини письменника, яку потім передала Вільній академії наук. Жінка щодня носила квіти на могилу коханого і залишила після себе такий запис, присвячений йому. «Ти такий прекрасний, що у мене слів не вистачає дати тобі зрозуміти це. Ти гармонійний і сильний, жагучий і часом кроткий. Ти надзвичайно рідка комбінація. Ти вмієш радіти, як дитина, для тебе хвилини живуть самі по собі, без всяких філософій, бо ти прекрасний, здоровий твір природи. І мені належить незаслужене щастя бути з тобою. Спасибі тобі, що ти дав мені це щастя, що ти дав мені змогу відчувати, розуміти і любити». Соломія Крушельницька – одна з найвидатніших оперних співачок світу, яку публіка обдаровувала квітами, перлами і діамантами. Соломія народилася на Тернопільщині у родині священника, який походив зі старовинного та шляхетного роду. Змалку була артистичною, одягалася у бабусині сукні, робила зачіски і тішила гостей грою на фортепіано. Дівчинка росла освіченою та талановитою. Коли їй було 17 років, вже мала першого залицяльника. Молодий семінарист Зенон Гутковський закохався у Соломію з першого погляду і попросив її руки. Вона погодилася, але перед самим весіллям Зенон заявив: жінка не повинна займатися музикою, а тим більше виступати у концертах, у театрі. Жити без музики Крушельницька не могла і не хотіла, тому весілля скасувала. У віці 21 року Крушельницька вперше дебютувала на сцені Львівського оперного театру у виставі «Фаворитка», завойовуючи симпатію гостей своєю харизмою.
Я звезда!
З 23-річного віку Соломія їде підкорювати театри світу. Італія, Іспанія, Франція, Португалія, Польща, Австрія, Єгипет, Аргентина, Чилі і багато-багато інших країн дарували їй свою шану та захоплювалися її талантом. Про Соломію писатимуть газети. Її голос сильне, соковите і дзвінке драматичне сопрано, здатний до різноманітних вокальних відтінків. Вона не женеться за голосовими ефектами, а весь свій художній інтелект переливає у глибоко відчутий нею образ героїні. Це робить її ідеальною співачкою, бо вона однаково прекрасно і співає, і грає. Соломія знала 8 мов, була цікавим співрозмовником та охоче знайомила публіку з українськими піснями, які часто виконувала на біс. Вона безмірно любила твори українських композиторів – Лисенка, Людкевича, Нижанковського, Вахнянина, Січинського. Навесні 1902 року Соломія Крушельницька підкорила вибагливу паризьку публіку, виступивши на сцені театру Гранд-Опера в опері Ріхарда Вагнера «Лоенгрін». Французький часопис потім напише про українку. Незрівнянна артистка, наділена прекрасним голосом, могутні звуки якого і пестливі, і трагічні водночас. Крушельницька, безперечно, належить до найталановитіших співачок нашої епохи. Також з іменем Крушельницької пов'язують відновлення опери «Мадам Баттерфляй» Джакомо Пуччіні 1904 року. Спочатку головну роль у цій опері виконала відома італійська прима, проте цей проект зазнав цілковитої поразки і отримав купу негативних відгуків. Вражений Пуччіні, переживши сором, вирішив запропонувати реалізувати його творіння Соломії Крушельницькій. І що ви думаєте, з другої спроби «Мадам Баттерфляй» мала цілковитий успіх. Акторів і композитора глядачі викликали на сцену 17 разів. А згодом Пуччіні подарував співачці свій портрет з написом «Найпрекрасніший і найчарівніший Баттерфляй». Крушельницьку називатимуть співавторкою, яка допомогла Пуччіні створити ніжний образ головної героїні. Що ж, зараз Баттерфляй Пуччіні асоціюється зовсім з іншою співачкою, росіянкою Анною Нетребко. Вона довгий час підтримувала Путіна і навіть радісно фотографувалася з імперським прапором так званої Новоросії. І лише коли зайшлося про можливу відміну концертів у Європі, невпевнено засудила якусь війну в Україні. Але досить про погане. У професійній діяльності Соломія Крушельницьких не мала рівних. Її вважали найталановитішою співачкою ХХ століття. Особисте життя Крушельницької не було безбарвним. До співачки сваталося багато чоловіків, серед них були Теофіл Окуневський, Михайло Павлик, Василь Стефаник, Йосип Білинський, Михайло Шухевич. Найвідоміший з усіх залицяльників – хороший русський Федір Шаляпін. Жінці на той час було 34 роки, вона не мала родини. Федір побачив Соломію перший раз на сцені і одразу закохався. Дарував букети квітів, приїжджав у розкішному екіпажі, запряженому парою білих коней, пропонував поїхати з ним до Парижу. Однак українка відмовила.
Чорнобриві та не з москалями, з одеситами кохайтесь, з васильківчанами.
Єдиним коханням Соломії став її майбутній чоловік, відомий адвокат, італієць, ерудований аристократ, знавець музики Чезаре Річоні, якого Крушельницька зустріла у місті Віареджо. Вони одружилися, коли їй було 38. Побралася пара тихо і мирно в Буенос-Айресі, а оселилися в розкішній італійській віллі на узбережжі Тірренського моря. Не можна сказати, що це було палке кохання, швидше союз двох самодостатніх особистостей. Подружжя часто влаштовувало у своєму будинку музичні вечори. Соломія співала українські пісні і готувала гостям українські страви. Пара не мала дітей, однак це не завадило їм бути нерозлучними одне з одним і прожити разом щасливих 26 років, аж до самої смерті Річоні. Після смерті чоловіка у 1936-му Соломія їде додому, в Галичину, щоб провідати рідних і доглянути сестру. Проте через початок Другої світової війни співачка так і не змогла повернутися до Італії, тому залишилася у окупованому Росією Львові. До речі, у 39-му, після окупації, більшовики націоналізували будинок Соломії. Їй та сестрі залишили лише одну квартиру. Під час німецької окупації Соломія дуже бідувала, тому була вимушена давати приватні уроки вокалу. А після повернення радянської окупаційної влади оперна діва працювала викладачкою Львівської державної консерваторії імені Лисенка, передаючи свій багатий досвід і знання молодому поколінню. Громадянкою СРСР зірка стала лише тоді, коли погодилася продати свою розкішну італійську віллу на користь держави. За цей продаж Соломії виплатили мізерні кошти. На жаль, Соломія більше не виступала через рак горла. Востаннє перлина України вийшла на сцену у 49-му, а у 51-му найвидатнішій співачці минулого століття присвоїли звання заслуженого діяча мистецтв УРСР. Соломія Крушельницька, вагнерівська примадонна ХХ століття, незабутня Аїда, єдина у світі Джоконда, як її називали, прославила Україну і українську пісню на весь світ. За професійну кар'єру співачка виконала приблизно 60 ролей. Співати з нею на одній сцені вважали за честь Енріко Карузо, Маттіа Баттістіні, Тіта Руфо, інші оперні зірки першої величини. Вона дарувала світові свій талант, і навіть коли радянська влада забрала у неї майно, вона залишалася елегантною пані, що раділа життю і вчила нове покоління українців створювати і чути музику. На сьогодні все, далі буде. Підписуйтесь на канал «Історія для дорослих». Любіть Україну!
Скоро на наші аеродроми прибудуть літаки нового покоління.
Для цього нам потрібні шифровані малопомітні радіостанції,
Плюс. Нам дуже необхідні дані радіостанції.
що дозволить нам швидко здійснювати обмін важливою інформацією.
Донатьте на повітряні сили та забезпечте нас даними засобами радіозв'язку.
Допоможіть нам зібрати дану суму 3 мільйона 600 тисяч гривень. Кожна ваша гривня дозволить українським титанам тримати наше небо.
І пам'ятайте, незнання історії не звільняє від відповідальності.